Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і ця новина присвячена аспірантам. Ну, все, що відомо було по новинах за той тиждень, вирішив знімати окремо такі коротенькі відеоогляди новин щодо змін в діючому законодавстві або анонсів в змінах в діючому законодавстві. Тобто, що відомо, як лакмус, щоб людині зрозуміти, куди їй рухатись, в якому напрямку. Я думаю, що ці відео будуть корисні, а якщо ви вважаєте ці відео корисними, поділіться зі своїми знайомими і обов'язково напишіть мені це в коментарях, продовжувати мені знімати такі огляди чи ні. Тобто це огляди на безпосередньо новини, які стосуються тих або інших змін і в діючому законодавстві, і в майбутньому також. Тому вирішив от трошки, знаєте, там свій блог розширити в цьому аспекті і буду знімати коротенько такі маленькі огляди на новини. Це відео присвячене, як я і сказав, аспірантам. Є дві новини, які повідомив нас заступник міністра освіти. Зараз я розповім, що це за новини. А ви поки що підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини тезисно по суті. Там вже дуже багато інформації. За посиланням внизу в описі під відео можете перейти і підписатися, або по ку ар коду, який бачите на екрані. І так, у червні очікується хвиля відрахувань аспірантів після перевірок. Це в нас повідомив заступник міністра освіти Михайло Винницький. Підкреслив, що перевірки проводять для того, щоб виділити тих, хто використовує аспірантуру не за призначенням. Звісно, йдеться в контексті там отримання відсрочки від мобілізації, от як вони всі зазначають, да, там посадовці з Міністерства освіти. От заступник міністра Михайло Винницький повідомив, що деяких з аспірантів, які вступили у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, будуть поступово відраховувати із закладів освіти. Причина – невиконання навчальних чи індивідуальних планів. Ну, про це він повідомив в коментарі новини Лайв. Також він зазначив, що три тисячі аспірантів вже відрахували. І його пряма мова. Перевірки тривають, ці перевірки відбуваються. Зараз була змінена постанова Кабміна, яка дозволила робити інтенсифікацію цих перевірок. Зараз ми це здійснюємо і, як я думаю, в червні місяці ми будемо бачити достатньо велику кількість відрахованих. Також він зауважує, що чимало аспірантів, які вступили на навчання у ці роки, це зробили для отримання відсрочки від мобілізації, а не через бажання займатися наукою. Його пряма мова. Ціль не є відрахувати для того, щоб відрахувати, ціль є виділити тих, які використовують аспірантуру не за призначенням і відповідно не виконують ці всі вимоги, які мають виконувати. І, на жаль, наші спостереження показують, що достатньо велика кількість вступників двадцять другого та двадцять третього року не будуть доходити до захисту, тому потрібно проводити такі дії.
Це новина щодо відрахування. Також є новина, що вони скорочують кількість бюджетних місць в аспірантурі. Це також новина від цього ж заступника міністра. Як він зазначив, да, у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зменшиться кількість бюджетних місць для вступу до аспірантури. За його словами, минулого року для аспірантів було виділено сім тисяч бюджетних місць. А цього року ця цифра становитиме орієнтовно п'ять тисяч, це майже на тридцять відсотків буде менше. Як уточнив він, остаточні розрахунки ще тривають. Скорочення пов'язане з надмірною кількістю заявок, які торік зросли переважно через можливість отримати відстрочку від мобілізації, а не через справжню мотивацію до наукової діяльності. Аспірантура має виконувати свою дослідницьку функцію, а не бути способом уникнути службу, зазначає в нас посадовець. Пріоритет цьогоріч надаватимуть інженерним і природничим спеціальностям, напрямам, які, за словами заступника міністра, є найбільш затребуваними для держави. Також цьогоріч вступна кампанія в аспірантуру матиме нововведення – електронні кабінети. Як і торік, можливість навчання за кошти бюджету зберігається лише для денної форми. Вступники на заочну або вечірню форму зможуть навчатися лише на контрактній основі. І у міністерстві очікують, що цього року попит буде стриманішим, тож перевагу зможуть отримати ті, хто насправді зацікавлений в науковій роботі. Такі от повідомлення в нас зазначив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Тому звертайте увагу, тобто на сьогоднішній день цю аспірантуру дуже буде змінено в різних аспектах, як ви бачите. Да? По-перше, тривають перевірки, по-друге, будуть обмеження, в процентному співвідношенні буде набагато менше місць, ніж було торік. Ну, тобто все приходить до того. Ну, знову ж таки, нагадую, що в нас є ще законопроект, про який я окремо знімав відео, залишу тут посилання, де Міністерство освіти та науки також там трошки змінює питання підходу до отримання відстрочок по навчанню. Тому подивіться, це відео також корисне. Я е, слідкую за тим законопроектом. Наразі він поки що не рухається. От він з'явився на сайті Верховної Ради, зробив я на нього огляд. Слідкую, поки що там нічого не змінилося. Якщо будуть зміни, обов'язково повідомлю на своєму Telegram-каналі спочатку. Ну і більш розширено про ці зміни поговоримо тут в YouTube-каналі моєму. Тому залишайтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу, чи продовжувати мені робити цей огляд новин за тиждень, які були. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.